Настрій позитивний, всі задоволені, перемогли, це саме головне для нас. Перший тайм десь був з нашої сторони дуже хороший, а вже в другому таймі, коли забили другий м'яч, десь підсіли, може, грали по рахунку, але саме головне, що перемогли.
Це впливає на емоційний стан і на атмосферу, на впевненість в своїх силах, що ми можемо це зробити, і, звісно, буде важлива остання гра.
Ми проаналізували і десь ті помилки, коли були з Данією, ми намагалися їх не робити в матчі з Фінляндією. Два різні матчі по-своєму. Десь, може, більше по часу була гра краще з Данією, але ми там програли, а тут ми виграли.
Для мене найважливіше, що ми перемогли та здобули три очки та готуємося на наступну гру. Нам потрібна тільки перемога.